Життя – це жертва. Вам не подобається цей контекст, але це правда. Так було і так буде. Ви можете не сприймати Біблії як книги, що представляє релігію, але сприйміть її як сюжети нашого життя. Тому що Каїн і Авель буде завжди. Завжди буде війна. Брат буде йти на брата. Ну, брат умовно називаємо, так? Далі. Юда буде завжди. Він завжди буде зраджувати. Завжди. В кожному середовищі буде Юда. І що, ти від того маєш страждати? Ні. Ти не маєш стати Юдою сам. Далі. Пилат, наприклад, ректор Львівської політехніки, буде завжди. То що, ти маєш на нього ображатися? Ні. Він тебе чогось навчив, той Пилат. Ти не маєш стати Юрієм Бобалом, бо це ницо стати Бобалом, звільнити незаконно викладача. Пилат буде завжди. Юрба, яка тебе вітала у середу пальмовим гіллям, чи коли там, в п'ятницю що зробить? Розіпне тебе. Та сама юрба. Якісь прийдуть дегенерати під Львівську політехніку і будуть кричати «Фаріон». Ах, прекрасно! Боже, як чудесно спостерігати за виродками. Але що з ним сталося далі? А далі він воскрес. А далі наступило безсмертя.